Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні я хочу вам показати, як правильно стопити смалець. Кожен скаже, а що там смалець топити? Ні, його треба правильно стопити, щоб він був білосніжний і дуже ароматний запах мав. Найперше нам потрібно зняти шкіру із сала. Інколи шкіра гарно знімається сама, а цього разу щось дуже тяжко знімалася шкіра, і нам потрібно було ножем її обрізати. Отаким чином. Ріжемо на смужки, щоб було легко перемелювати. І я взяла решітку з отворами, наприклад, такими найбільшими діаметрами. Так, м'ясорубка поламалася, полетіла шестерня, робимо вручну далі. Це якраз гарний момент, щоб ви побачили, що не тільки можна на м'ясорубці, а вручну. Такими немаленькими кусочками воно потопиться і все буде нормально. Я буду окремо топити це, що ми перемололи на м'ясорубці, і окремо, що порізали вручну. Звичайно, потрібно весь час перемішувати, щоб не пригоріли шкварки. От, це гарно стопилося. Вже так жиру багато. Господинки, особливо важливий момент, щоб не перетримати, топити шкварки. Тому що шкварки потемніють і смалець також буде таким жовтим і гірким. От на цьому етапі ми вже проціжуємо смалець. Шкварки от такі. Якщо ви хочете ще більше присмажити шкварки, то смажте окремо, вже коли ви процідите смалець, смажте окремо ще шкварки, до якого ви хочете. Але сам смалець не виливайте в загальну ємність, тому що буде гірчити. І я ще забираю шкварки такі, щоб не були темні, для того, що я роблю паштет із шкварок.
А паштет із шкварок, отакі шкварки, вони якраз нормально для паштету. Вони будуть такі м'яконькі і одночасно з таким ніжним хрустом. Так що ці шкварки для паштету, вони ідеальні. От ми залили смалець уже, в ємність, яку в мене був смалець, можна доливати. А ці шкварки ми використаємо для паштету. Паштет супер. От на другий день уже смалець застив, білосніжний, гарний, але він ще повністю не застив, він ще такий чуть-чуть рідковатий. Коли ми в підвал його віднесемо, він повністю застине і буде просто білосніжний смалець. Бачу, що тепер іде реклама, що краще споживати смалець, аніж олію. Тому що смалець, він натуральний і багато здоровіший для організму. Колись нам все казали наоборот, і ми всі купляли олію і все робили на олію. Дорогі друзі, у кожній хаті обов'язково має бути хоч там чуть-чуть потопленого смальцю. Це дуже корисно. Здоров'я вам і мирного неба над головою!